Вітаю! Тема заняття, що я знаю про себе і своє тіло. Але спочатку промовимо привітання.
Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюсь, зичу всім добра.
Скільки навколо багато людей, дівчинки та хлопчики, чоловіки та жінки, високі, низькі, худі та товсті, світлошкіри, темношкірі, всі такі різні. Та ж такі схожі між собою. А саме схожі між собою будовою тіла. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш назву частин тіла. Давай пригадаємо разом. У кожної людини є голова, за допомогою якої ми думаємо. Є обличчя, на обличчі розташовані очі. З їх допомогою ми бачимо. Є вуха. З їх допомогою ми чуємо. Ніс. З його допомогою ми відрізняємо різні запахи. Язик допомагає нам відрізнити смак. Ще є рот, завдяки йому ми розмовляємо. Зуби допомагають нам пережовувати їжу. Шкіра вкриває все твоє тіло, і завдяки їй ти відчуваєш обійми, поцілунки, гаряче та холодне. Саме шкірою ти визначаєш, які речі на дотик. Доторкнись до своєї руки. Що ти відчуваєш? Вона тверда на дотик. Під шкірою кисті, вони дуже тверді. Якщо у тебе б не було кісток, ти не зміг би ходити. Що сьогодні на обід? Чи ти знаєш, куди потрапляє їжа після того, як її проковтнули? У шлунок. Твій шлунок схожий на блендер. Він перемішує їжу до кисеню. Поклади руку на груди та глибоко вдихни. Тепер видихни.
Що ти відчуваєш? Твої ребра рухаються, під ними є легені. А якщо ти впадеш з велосипеда та пошкодиш свою шкіру, що ти побачиш? Кров – це червона річка, яка тече всередині всього тіла. Треба піклуватись про себе. А як це? Щоденно мити руки, рухайся та їж овочі та фрукти. А зараз я пропоную тобі вдома разом з батьками трохи розважитись. Попроси батьків, щоб тобі зав'язали очі. Нехай батьки тобі підносять предмети по черзі, а ти, відчувши запах, надай відповідь, що це? Я зміг це зробити за допомогою свого, так, носика. Скільки предметів ти вгадав? А зараз, не розплющуючи очі, вгадай предмети на дотик. Надай відповідь. Я зміг це зробити за допомогою своїх, так, долоньок. А зараз уважно послухай, які звуки ти чуєш в своїй кімнаті. Надай відповідь. Я зміг зробити це за допомогою своїх, так, вушок. Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатися, сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули. Ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати, вміють ніженьки ходити, ручки вміють все робити, чіпко пальчики хапають, міцно-міцно так тримають. В організмі людини органи працюють взаємопов'язано. Запропоную перевірити, як очі, руки і мозок, діючи разом, успішно виконують завдання. Що ти відчуваєш, гладячи кішку? Ми відчуваємо тепло тіла тварини, м'якість шерсті, форму тіла, бачимо радість тварини. Гуляючи парком з батьками, порахуй, скільки ти зустрінеш дерев. Виклади відповідну цифру за допомогою камінців. До зустрічі!